Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді інвертор від компанії DATOUBOSS. Це одна з найкращих компаній, яка продає свої інвертори на AliExpress. Подивимося чесні характеристики, заміряємо струм холостого ходу та все інше. Поставляється ось такі коробці без будь-якого брендування. Зараз відкрию, будемо дивитися, що всередині. Відкривши коробку, я там побачив інструкцію, роздруковану на листочку А чотири. Ось така, можете ознайомитись. Потім два провода перерізом вісім А В Г і з мідними клемами, ну, напевно, мідними, тому що магніт до них не магнітиться. Тобто можемо зробити висновок, що вони мідні. Для максимальної потужності цього інвертора їх, звісно, буде мало, товщини вісім А В Г, і треба робити щось більш товстіше. Довжина шістдесят сантиметрів. Та інвертор, який знаходився в такому вспіненому поліетилені, і він дуже добре захищає цей девайс, він приїхав абсолютно не пошкоджений. Детальніше розглянемо даний девайс. Бачимо, що на верхній панелі у нас надпис DATOUBOSS, виробник, чотири тисячі ват, чиста синусоїда. І на нижній табличці у нас відкривається основна особливість цього інвертора. Це те, що він може працювати від дванадцяти вольт напруги та двадцяти чотирьох вольт напруги. І пікова потужність від дванадцяти вольт складає дві тисячі ват, від двадцяти чотирьох вольт складає чотири тисячі ват. Тобто, скоріш за все, номінальна потужність вдвічі менше. Від дванадцяти вольт один кіловат, від двадцяти чотирьох вольт два кіловати. двісті двадцять вольт, п'ятдесят герц – це на виході наших ось таких розеток. Бачимо, тут у нас є дві розетки змінного струму європейського стандарту, Type-C роз'ємчик, U S B A роз'єм та дисплей. Бокова грань у нас з вентиляційними отворами та ось такими вухами для кріплення інвертора, чи то на стіні, чи то десь на меблях, де його захочеться вам закріпити. З цієї сторони у нас кнопка, яка вмикає інвертор, два термінала підключення наших проводів, а також кулер охолодження. Тут у нас вентиляційні отвори, і на нижній стороні у нас детальні характеристики, з якими ви можете ознайомитись. Розміри. Ось так, двісті десять, в висоту сто міліметрів, і в довжину, якщо брати без клемника, то триста міліметрів, якщо з клемником, то триста двадцять п'ять. два кілограми шістсот вісімнадцять грам. Ось таким чином підключаються проводи до терміналів. Затиснули гайками і потім зверху закриваємо декоративними заглушками з захистом. І тоді така пластикова ще одна гайка. Затиснули, щоб захист не злітав. Абсолютно ідентична ситуація з мінусовою клемою. Показники напруги на дисплеї інвертора і на акумуляторі збігаються. двадцять два сорок шість вольта показує мій мультиметр і двадцять два з половиною вольта показує пристрій DATOUBOSS. Перевіряти, чи DATOUBOSS видає чисту синусоїду, будемо за допомогою ось такого компактного осцилографа від компанії Fnirsi, модель D S O сто п'ятдесят три. Це не тільки осцилограф, а ще й генератор сигналів. Давайте подивимося, що у нас йде в комплектації.
Сам прибор, можете подивитися, наскільки він компактний і маленький, до нього вернемося трішки згодом. Інструкція на трьох мовах – це китайська, англійська та російська. Ось такі щупи для генератора сигналів та кабель зарядки Type-A на Type-C. Однозначно плюс за Type-C. І також в комплекті йде ось такий щуп для осцилографа. Він йде відразу з перехідником, тому що тут термінал підключення дуже маленький, ось D S O. І тому маємо перехідник. Зараз підключимо і будемо заміряти форму сигналу. Детальніше зупинимося на самому осцилографі. Тут у нас кольоровий дисплей, кнопки. Зверху у нас є джойстик, яким ми обираємо і переміщуємося по меню. Два термінала підключення мілких, це для осцилографа, це для генератора сигналів. Дуже добре, що є ось така відкидна ніжка, тобто ми можемо його поставити на робочий стіл. З цієї сторони Type-C роз'ємчик для зарядки. Та й усе. І темлячний отвір, до речі, ось такий ремінець йде в комплекті, також забув про нього сказати. Давайте під'єднаємо щуп. Поставили перехідничок, включаємо. Не буде він перекидатися? Ні, не перекидається, стоїть доволі впевнено. Підключилися щупом до розетки інвертора. Ніколи так не робіть, тому що це небезпечно. Тут відкрита напруга у двісті двадцять вольт. Я роблю це на свій страх і ризик. Вмикаємо прилад. Можемо джойстиком вибирати або осцилограф, або генератор сигналів, або налаштування. Вибираємо осцилограф. Бачимо, що у нас немає ніякого сигналу, тому що інвертор вимкнений. Зараз його включимо. От він запустився. Так, і ось наш чистий синус без будь-яких спотворень. Як бачимо, такого недорогого і компактного осцилографа з головою вистачає для того, щоб перевірити, чи не обманюють нас китайці з формою синусоїдального сигналу. Та й багато інших задач він буде виконувати без проблем. Це не професійне рішення, але для домашніх умов один з найкращих приладів. Повернемось до нашої інструкції. Струм холостого ходу. Написано, що він має складати нуль цілих чотири десятих ампера. Зараз ми це перевіримо. Струмові кліщі. І бачимо нуль цілих п'ятдесят шість сотих ампера. Показники змінної напруги також дуже-дуже близькі. Бачимо двісті двадцять шість вольт на дисплеї DATOUBOSS і двісті двадцять сім вольт на ватметрі Atorch. Як я вже казав, цей пристрій може працювати в двох діапазонах вхідної напруги. Перший діапазон – це п'ятнадцять цілих сім десятих вольта, десять вольт. І другий діапазон – це тридцять один з половиною вольт, двадцять вольт. Зараз ми перевіримо нижній поріг другого діапазону. На акумуляторі у нас двадцять одна ціла вісімдесят сім сотих вольта, він під'єднаний напряму до клем акумулятора. Зараз включимо навантаження і подивимося, до якого порогу розрядить інвертор цей акумулятор. Вмикаємо наше навантаження. Бачимо зараз двісті вісімнадцять ватт і напруга на акумуляторі двадцять одна ціла п'ятдесят дві сотих вольта.
двадцять дев'яносто один. І наш інвертор сигналізує про те, що акумулятор майже розряджений. Бачите, двадцять цілих шість десятих вольта показує навантаження, показує дисплей. І навантаження складає триста вісімдесят ват. Подивимося, коли він вимкнеться. Інвертор виключився при напрузі акумулятора двадцять цілих дві десятих вольта. Під'єднав інший акумулятор, повністю заряджений, на ньому двадцять вісім вольт. І бачимо, що з збільшенням заряду акумулятора у нас і збільшилась змінна напруга, тобто двісті тридцять вольт. З акумулятором на двадцять два вольта вона складала там двісті двадцять три чи двісті двадцять чотири, мені здається. Будемо перевіряти максимальну потужність. Токові кліщі на мінусовому проводі. Зараз холосте споживання нуль шістдесят три ампера. Запускаємо тест. сто двадцять два вата, двісті сорок, один кіловат. І дивимося на показники дисплея, вони майже збігаються. один і сім кіловата або шістдесят вісім ампер. Дроти поки що холодні. Дивимося падіння напруги на дротах. двадцять сім цілих шістдесят п'ять сотих на акумуляторі і двадцять сім цілих три десятих показує дисплей. Тобто нуль цілих три десятих вольта падіння напруги на оцих дротах. Додам ще один фен на триста ват. Вмикаємо. Бачимо загальне навантаження з двох розеток дві тисячі вісімдесят три вата. Тобто два кіловата для цього інвертора це не проблема. Можете оцінити рівень шуму кулера. Ось зараз він працює. Ну, інвертор абсолютно холодний по корпусу. Ну, кулер вмикнувся, тому що два кіловата навантаження і йому потрібно охолоджуватись. Цікаво, чи працюють ю ес бі роз'єми при виключеному інверторі. Перевіримо це. Так, працює. Запускаємо автодетекцію протоколів. Power Delivery тридцять три вати, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung K F C відсутній, Huawei F C P, S C P відсутній, Quick Charge також, аж чотири нуль. Pump Express першого та другого покоління. Ну, такий собі набір протоколів, немає Samsung, немає Huawei. ю ес бі A роз'єм.
Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung K F C E дванадцять вольт, Huawei F C P, S C P до двадцяти п'яти ват, Quick Charge два нуль, три нуль, VOOC Dash та Warp, нічого собі. І перевіряємо головну особливість. дванадцятивольтовий акумулятор, на ньому тринадцять цілих тринадцять сотих вольта. Спробуємо, чи буде запускатись наш інвертор. Так, він також працює. Подивимося струм холостого ходу. нуль шістдесят три ампера, хоч в інструкції вказано нуль тридцять п'ять ампер. З дозволу пана Михайла, який надав мені цей інвертор на огляд, ми його розберемо та подивимося, що там всередині. Оце пластикова кришка, вона не металева. І ось наш інвертор. Можете оцінити, поставити на паузу та більш детально розглянути. З удосконалень, які мені спадають на думку, я б відразу замінив ось цей дешевий китайський кулер на Noctua, щоб інвертор працював значно тихіше. Розмір кулера шістдесят міліметрів. До висновків. Почнемо з Fnirsi D S O сто п'ятдесят три. Мені він сподобався компактними розмірами, легкою вагою, гарним кольоровим дисплеєм з досить читабельною картинкою. І ціною. Ціна просто для осцилографа дуже-дуже бюджетна. І для домашнього використання його вистачає прямо з головою. Ну і генератор сигналів ніхто не відміняв, він тут також є. Тому посилання на Fnirsi D S O сто п'ятдесят три буде в описі відео. Мені він ще раз сподобався. Тепер наш головний піддослідний. Це DATOUBOSS. Він повністю виправдовує свої характеристики, працює як від дванадцяти вольт, так і від двадцяти чотирьох вольт. дві тисячі триста ват номінальної потужності я його не навантажував, але на дві тисячі сто ват він пропрацював близько п'ятнадцяти хвилин, ніяких претензій немає. Корпус був холодний, вентилятор працював, я би замінив його на тихенький Noctua, але не обов'язково. Якщо вам не заважає там трішки шуму, то можна використовувати. Якщо по якійсь причині ви не хочете використовувати гібридний інвертор, то ось ця модель на мене дуже гарної якості і з чистою синусоїдою, з гарним дисплеєм, який показує правдиві значення. дві тисячі ват потужності для нього не проблема. Порти Type-C і U S B A працюють навіть коли інвертор виключений. Це також плюс. В плюс можу додати компактні розміри. Він значно менший, ніж гібридний інвертор. Якщо ви дуже хочете компактно розмістити своє Д Б Ж, то це може бути виходом у цій ситуації.
Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та доєднуйтесь до спільноти Едельвейс тест в Telegram. Всі посилання в описі відео. Я відкриваю збір на потужну зарядну станцію для одного з підрозділів вісімдесят шостого батальйону Т Р О з Хмельницького. Хлопці з квітня двадцять другого року на бойових виїздах. Зараз вони на Херсонському напрямку, і станція їм потрібна для того, щоб живити їхній РЕБ. І вони прислали мені призи для того, щоб мотивувати вас донатити. Це ось така хвостова частина від вісімдесят восьмої мін, здається мені, я не експерт. Також гільза від Мсти С, яку вони віджали у наших ворогів. І також ось така гільза від гаубиці три семірки, сто п'ятдесят п'ятий калібр, величезна, важка. Ось дивіться. І дуже-дуже крута. Від себе додаю ніж Ганзо, огляд на який був, а також пірометр, який у мене не забрали з попереднього огляду. Правила розіграшу дуже прості. Найбільший донатор обере собі приз, який йому до вподоби. Інших чотири приза будуть розіграні за допомогою рандомайзера від Монобанка. І один шанс виграти – це сто гривень. Тисячу гривень, десять шансів виграти у вас є. Тому донатьте і отримуйте свої призи, допомагайте силам оборони.